Чи залишили жителі острова у Херсоні цей мікрорайон після обстрілу мосту? Хто і чому там все одно вирішив залишитися? Чи може російська армія захопити острів і звідти просунутися на інші райони Херсону? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Більшість жителів мікрорайону Корабел евакуювалися звідти після обстрілу мосту, який сполучає його з Херсоном. За даними міської військової адміністрації, за перший тиждень евакуації з цього району, який також називають островом, виїхали понад тисячу п'ятсот людей. Начальник Херсонської ем ве а Ярослав Шанько неодноразово звертався до місцевих жителів із закликом скористатися можливістю евакуації. Він наголошував, що всім, хто виїжджає, надається підтримка з розселенням, оформленням статусу ве пе о та інших виплат, а також безкоштовним виїздом до безпечних регіонів України. В ефірі телемарафону Ярослав Шанько назвав мікрорайон «Острів» вкрай небезпечним для перебування.
Оскільки там щільність обстрілів досить значна і мікрорайон Корабел знаходиться під постійним, вбачаються постійні Б П Л А ворога, то ситуація важка і комунальникам вкрай небезпечно приступити до тих чи інших робіт.
Нагадаємо, що російська авіація вчергове атакувала Херсон увечері другого серпня. Туди скинули дві керовані авіабомби. Вони істотно пошкодили автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабел. Наступного дня, третього серпня, російські військові знову атакували цей район з авіації. Заступник Херсонського міського голови з питань виконавчої діяльності ради Наталія Чорненька розповіла новинам Приазов'я, що наразі з острова вдалося евакуювати понад тисячу шістсот людей. Втім, понад двісті осіб залишаються там проживати.
Орієнтовно двісті тридцять осіб залишились проживати в мікрорайоні. Вони надали офіційну відмову щодо переміщення. Ми проводимо з ними разом з поліцією все рівно щоденну інформаційно-роз'яснювальну роботу, знаємо їхні адреси. Слава Богу, там вже немає дітей, але ще залишилось чотири маломобільних особи. Пункт незламності працює, там є все необхідне, але все рівно я, користуючись нагодою, закликаю містян, які проживають в прибережних зонах і мікрорайоні Корабел, евакуюватися.
Жителі мікрорайону Корабел переважно хочуть залишитися у Херсоні, каже посадовиця, але частина з них вирішує їхати до інших регіонів України.
Люди більшою частиною не хочуть виїздити з міста, навіть переміщуватися там в середмістя і в більш близькі регіони. Туди, куди люди хотіли їхати, це найбільш близькі до нас області, Миколаївщина, Одещина, Кіровоградщина. Є люди, які бажають виїхати до Івано-Франківщини. З цими людьми ми працюємо окремо. Маломобільні люди, більшою своєю частиною їх забирали родичі по більш безпечним мікрорайонам і районам міста, так, так само, як і інші люди. Більшою частиною шляхами їх переміщень було все-таки до родин, до, до своїх знайомих, до родичів. Люди переміщувалися. На зараз, наразі у нас в лікарнях знаходиться сорок вісім мешканців, які маломобільні ліжкохворі і потребують медичного обслуговування. Інша частина – це сто сорок шість е, мешканців, знаходяться в місцях тимчасового розміщення на території міста Херсона. Вісім осіб нам вдалося за ці дні евакуювати в більш безпечні регіони України. І зараз наразі йде підготовка на евакуацію ще двадцяти чотирьох маломобільних громадян, які надали згоду.
Безпекова ситуація на острові не покращується, зазначила Наталія Черненька. Російська армія продовжує дронові атаки. Пошкодження у мікрорайоні суттєві, додала посадовиця.
У нас в мікро... на мікрорайоні Острів побудовано п'ятдесят чотири багатоквартирних будинків, там ще є й приватний сектор. Ця територія була найбільш зруйнована під час трагедії, пов'язаної з Каховською ГЕС. Практично дев'яносто шість будинків багатоквартирних були затоплені до другого поверху, а приватний сектор був заповнений, затоплений повністю. Зараз, на сьогоднішній день, практично жодного немає багатоповерхового будинку чи приватного, які не зруйновані. Більше п'яти тисяч вікон тільки вибито в багатоквартирних будинках, пошкоджені дахи. Є прямі влучання в квартири людей. Обстріли не вщухають у місті, тому проживати на цій території було вкрай небезпечно після того, як кабами пошкодили, серйозно пошкоджено було наш автомобільний міст. Звісно, цивільне населення постійно знаходиться під дроновою атакою. Під час евакуації в нас була одна поранена людина, одна людина померла, перенесши такі стресові ситуації.
Голова двох О С Б Б у мікрорайоні Корабел Віктор Тоцький розповів новинам Приазов'я, наскільки змінилася ця частина Херсону останнім часом.
Наразі ситуація на острові надзвичайно складна і небезпечна. Люди майже покинули мікрорайон на тій частині острова, як кажуть, старий острів. Це там, де Патона, Дорофєєва, Береговий проїзд, от там людей найменша кількість. Новий острів, це друга його половина, де і риночок колись був, зараз там буквально там два ларьочки якихось відкриті із найбільш необхідним. Хліб іноді підвозять, воду можна придбати, ну, можливо, найнеобхідніші речі. Там, де був колись найбільш великий супермаркет, зараз він вже теж закритий, то там концентрація мешканців найбільша в нас на острові, от, і переважно там більшість людей. А, наприклад, в старій частині острова, яка ближче до суднобудівного заводу, він щодня обстрілюється, там вже немає нічого цілого, то там буквально одиниці людей в будинках залишаються. Під'їзди є повністю порожні, є по одній людині або по дві.
Ще один нищівний обстріл острова російськими кабами відбувся шостого серпня, розповідає херсонець.
Був прильот каба тридцять метрів від нашого будинку. Влупили росіяни, і в нас всі вікна практично разом із рамами, два під'їзда влетіли, як деякі влетіли в квартири, а деякі вилетіли на подвір'я. Тобто в нас просто Армагеддон відбувся шостого серпня. І зараз немає можливості якимсь бригадам міським чи комунальним підприємствам виконувати роботи саме на острові, тому що, ну, по-перше, так не поїздиш часто, бо дрони постійно літають. І через міст дуже небезпечно їхати. Люди, які ризикують, вони це в приватному такому порядку, вони заїжджають на власному транспорті.
Деякі жителі мікрорайону повертаються туди, щоб закрити вікна і двері у своїх будинках, каже Віктор Тоцький. А деякі місцеві жителі рішуче відмовляються виїжджати з острова.
Зараз я е, не на острові, але вчора іще кипіла робота в мене. Ми вставляли вікна е, разом із тими мешканцями, які також, е, ризикуючи, йдуть через пішки або через е, рештки автомобільного мосту, або через е, залізничний міст. Вони, ризикуючи власним життям, йдуть закривати вікна свої е, і закривати двері, тому що є загроза від мародерів, які вже більше двох десятків квартир уже пограбовані на острові. Люди бояться залишати своє майно, тому що в них більше нічого не залишилося. По-друге, вони ж, як кажуть, сарафанним радіо один з одним спілкуються, і деякі люди розповідають про ті умови, в яких вони зараз вимушено проживають. Тобто людина думає, що ну, в мене якийсь є певний запас водички, якийсь певний запас гуманітарки ще лишається, я, можливо, ще десь близько місяця можу протриматися. Є такі бабусі, є такі люди. От, і вони, я вам скажу чесно, іноді навіть ховаються від евакуаторів, Я, я надзвичайно вдячний цим сміливим людям, які взагалі приїжджають і евакуюють стареньких, евакуюють всіх, хто хоче і може виїхати. Люди сподіваються на острові, що вони і це пересидять. Вони пережили і окупацію вже, і підрив Каховської станції.
Після того, як російські військові пошкодили автомобільний міст у Херсоні, у силах оборони Півдня заявили, що це не допоможе їм у форсуванні Дніпра. Речник Владислав Волошин наголошував, що для здійснення такої військової операції окупантам необхідно взяти під контроль острівну зону. Тим часом призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо стверджує, що російські військові проводять зачистку мікрорайону Корабел. На черзі начебто перебуває знищення залізничного мосту. І все це, за словами Сальдо, свідчить про підготовку до нового етапу – захоплення Росією правобережної частини регіону. Військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що острів страждає найбільше, оскільки географічно розташований найближче до позицій російських військ.
Корабельний район, йому найтяжче, тому що він найближче до під, під ударом ворога. Чим далі від е, островів, від лівого берега Дніпра, тим відносно безпечніше на Херсоні і на Херсонщині. Ворог е, концентрує удари, розповідає про готовність до десанту на правий берег, щоб розтягнути наші сили максимально. У нього двоєдина задача, йому сконцентрувати сили, у нього ж теж не безкінечні сили. Йому треба сконцентрувати сили там, де він має успіх, а щоб ми розтягнули сили максимально на широкому фронті. Тому він всюди буде провокувати, нагнітати для того, щоб ми очікували його наступів, його ударів. І так скажу, якщо буде десь, відчує він там слаб, слабину, полізуть. Це так.
Ризики висадок російських малих військових груп на острів є, каже експерт. Втім, для окупації цього мікрорайону і тим більше Херсону потрібно набагато більше сил.
Це найближче, це ізольована територія. Ізольована відносно від е, материка. Тому її оборону забезпечувати значно складніше. Обстріли на нього і спроби там диверсанти висадитись, е, саме тут сконцентровані. Слабка ланка. Те, що росіяни зможуть його захопити, ну на це треба значно більше сил. Тут ймовірність значно менша. Те, що спокою там не дадуть, це сто відсотків. Друге, наступати з острова, тобто захопити острів і з нього наступати, це теж мало ймовірно. З воєнної точки зору, ну, ну так скажемо, програшна стратегія. Перевага, враховуючи водну перешкоду, завжди у того, хто обороняється. Їм гірше оборонятися, лівий берег нижчий, плаский, а у нас ще до того і високий берег. Це додатковий плюс. Що стосується такого масштабного десанту, оперативно-стратегічної операції з залученням великих там десантних кораблів, знову ж таки, ну, історія про те, що вони можуть зайти в Херсонський порт і розвантажитись прямо під стінками. Це така радянська теорія, яка не підтверджена практикою. Спробувати. Хай спробують. В Одесу вже десант проводили.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.